Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Доброго вечора і слава Україні, кажемо вам.
Героям слава, доброго вечора.
Ми вже доволі детально проаналізували з нашими попередніми гостями Олександром Коваленком та Романом Костенком, що може змінитися після цих ударів по Псковському, в першу чергу аеродром, який знаходиться за сімсот кілометрів від найближчої української бойової позиції. У вас, як військового і експерта, і експерта з питань авіації, хотів запитатися, а що взагалі з протиповітряною обороною Російської Федерації, якщо залітає за, на сімсот кілометрів, і очевидно, що і ми всього чек... і ми цього чекаємо, що рано чи пізно може прилетіти і до резиденції президента цієї бандитської федерації, якщо вони не побачили, як наша зброя достається до військового аеродрому, де стоять військові літаки, які, очевидно, мав би бути захищений протиповітряною обороною, особливо враховуючи, що вони ж постійно кажуть, що Псков – це їхній форпост перед НАТО, перед країнами Балтії, там зовсім близько.
Ну, я завжди кажу, що повітряна оборона, вона не, це не, як називається, не страхова компанія, вона не дає стопроцентної гарантії. Да? От, що таке протиповітряна оборона? Це, перш за все, ну, радіотехнічні війська. Для того, щоб знищити ціль, її потрібно побачити. А росіяни свою опор своєї протиповітряної оборони поставили на те, щоб бачити як можна далі. А виявляється, не можна все охопити. Вони, їхні радари дійсно можуть бачити на чотириста кілометрів, але вони короткозорі. Вони не бачать, не можуть бачити те, що відбувається під носом. І тому вони зараз активно посилюють свою протиповітряну оборону системами, які, власне, бачать цілі на малій висоті. Тобто таким чином вже доповнюють свої, як вони кажуть, аналоговнєтні оці системи С чотириста. Це перший момент. Другий момент. А, наші дешеві і безпілотники, вони мають дуже низеньку а, відбиваючу поверхню. Поверхню, від якої, ну, наприклад, крила часто в нас бувають просто з пінопласту, який взагалі не відбиває е, радіоелектронні промені. Да? Їх важко побачити, від них дуже маленька відбиваюча поверхня, тому виявити їх е, дуже важко. Не можна виявити, не можна збити. Просто не наведеться зенітно-ракетний комплекс, він не побачить, куди стріляти.
Ну, от. Тобто ми активно використовуємо недоліки ворожої протиповітряної оборони. Це і забезпечує нам успіх. І взагалі ми вже, ну, не знаю, там я і ми з вашим каналом давно, мабуть, вже співпрацюємо, давно казали, що потрібно виробляти якнайбільше ударних, власне, ударних дронів, українських шахедів. От саме це допоможе нам зламати характер війни.
Угу.
Коли ми весь час жертва, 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 а от з учорашнього дня, як ми нанесли удар там по сіми районах Росії, ми вже, так би мовити, <clears throat> рівноцінні гравці на цьому фронті, у цій війні.
Клас.
Тобто ми можемо про це говорити, що наші українські традиції, і зрештою ви про це просто в наших ефірах говорили, що ну, держава, яка, я повторюся, я це вже в сьогоднішньому ефірі в іншому запитанні казав, що держава, яка навіть при тому жахливому утворенні, як Радянський Союз, але саме на території України виготовлялася велика кількість саме ракетного озброєння, передового ракетного озброєння. І зараз ми, по суті, потрохи вертаємо позиції. Можливо, це іншим способом, оцим способом е, винаходження тих самих дронів. От як ви кажете, з пенопласту зробили, відбиваючи поверхню, жоден радар не бачить, але це ж ефективність. Ми повертаємося в цю таку е, велику гру ракетних держав світу. Чи це ще так занадто голосно сказано?
Ми повертаємося до сім'ї нормальних народів, які виробляють все разом, а не створюємо український національний велосипед. Як в нас працювала до того наша оборонна промисловість? Ми жахалися будь-якої співпраці з західними фірмами. Ну, от тільки Антонов більш-менш активно співпрацював. Але і вони не хотіли з нами працювати, і ми не мали великого бажання, бо вбачали в них конкурентів на ринку озброєнь. Ми трішечки, трішечки ті, що могли своїми силами, модифікували стару радянську зброю і товкали їх по демпінгових цінах за кордон. Зараз ситуація міняється. Зараз ми використовуємо західні технології. Ми нічого, абсолютно нічого не створюємо такого, щоб не було відомо до того часу. Ми використовуємо західні матеріали, західні комплектуючі до радіоелектроніки, західні компоненти всіх наших дев'яносто відсотків деталей на наших дронах, вони або китайського, або, значить, західного виробництва. А, двигуни теж в більшості західні. Ми просто зараз починаємо, так би мовити, інтегруватися в європейську чи взагалі в світову оборонну промисловість. Там є багато конкурентів, і ми а, загалом, я думаю, що і після війни ми зможемо знайти собі таких партнерів, які забезпечують нам новий, абсолютно новий рівень нашої зброї. І ми просто повернемось Не втрат, не на радянські позиції там по рівню озброєнь, а ми повернемось на кваліфіковані позиції, будемо виробляти кваліфіковану зброю. І перш за все для наших власних збройних сил.
Краще пізно, ніж ніколи. Мені здається, це якраз про це. Поговоримо ще про еф шістнадцять. І що відомо? Нідерланди нададуть нашій країні сорок два винищувачі. Норвегія теж надасть невідомо точну кількість. В Данії зазначили, що дев'ятнадцять літаків Україні поставлять за умови невикористання їх на території ер еф. Тут, знаєте, громадян, українців зазвичай цікавить, коли ж їх будуть застосовувати в бою, коли ми реально зможемо ці літаки використати і побачити на користь нашу, що вони працюють.
Ну, якщо вони нам скажуть, що ми вам дамо завтра наші подальші дії.
Ну от, якраз цікаво.
Пілотів немає, інженерів немає, аеродроми не готові, навігаційна система не готова.
Mm.
От. Тобто вони чітко кажуть, от, наприклад, здається, не Нідерланди, а першими, хто ж сказав, а Данія, Данія сказала першими, шість літаків до кінця року, вісім літаків наступного року, позосталі п'ять літаків в двадцять п'ятому році.
Угу.
Тобто, по мірі того, як ми будемо встигати готувати льотний технічний склад і наші аеродроми, от, нам будуть поставлятися літаки. Зараз ми вже маємо шість літаків, які використовуються. Тобто Норвегія негайно дала дві машини двомісних навчально-бойових, Данія дві машини, Нідерланди дві машини. Вони літають з їхніми національними розпізнавальними знаками, але на них будуть навчатися найближчим часом наші пілоти. Ну, тобто це не наші літаки, але вони вже для підготовки наших пілотів надані.
Угу.
Ну, от. Крім того, ну, відкриваються центри, да, відповідно. А, а Нідерланди теж не обіцяли сорок два літаки одномоментно. Вони сказали, що будемо надавати вам поступово. А, значить, ну, як, що таке поступово? По мірі підготовки нашого льотного складу і по мірі поповнення бойових втрат. Ну, от. А, на жаль, Норвегія багато літаків не може дати. Вони вже свої тридцять дві машини переда-, продали румунам.
Угу.
За геть смішні гроші, там дванадцять мільйонів за літак, коли, ну, це літаки вже багато років використані, але сучасна ціна літака останньої моделі, це десь починаючи з сімдесяти мільйонів доларів, власне, літак, без нічого. От літак з заводу.
От. Тобто якась кількість літаків нам забезпечена, потім ще залишається такий резерв, як Бельгія. Вони поки не отримували літаків еф тридцять п'ять, але вони до, до, до сьогодні використовують сорок три еф шістнадцять. Причому їхні літаки навіть краще, вони пройшли вищий рівень модернізації, ніж данські, норвезькі і е, нідерландські літаки. Тобто в нас є ще резерв, ці літаки може отримувати. Я сподіваюся, е, Сполучені Штати пообіцяли, що з жовтня розпочнуть підготовку наших льотчиків на еф шістнадцять на авіабазі Національної гвардії, авіації В П С Національної гвардії Сполучених Штатів. Я думаю, що якщо там буде підготовка, якусь кількість літаків нам виділять ще й Сполучені Штати. Тобто зараз наше завдання як можна більше виділити пілотів, ну так, щоб не страждали е- сьогоднішні бойові дії, як можна більше виділити пілотів для того, щоб почати е- підготовку льотного і технічного складу на е- бойову техніку, на американську бойову техніку.
Те, на що в нас теж, на жаль, дуже багато часу в Україні не було якогось прицілу, те, на що не так сильно і кошти виділяли. Але знаєте, що от лякає тих, хто чує навіть ваші слова, і це не тільки ви кажете, там дві тисячі двадцять п'ятий рік, що навіть в тому році нам можуть постачати ці літаки. Чи означає це, що війна до того часу триватиме?
Ну, ви що хочете від мене почути? Правду чи, так би мовити, щоб
Я хочу почути
Вашу
жінку я
ваш...
думку, так.
заспокоїв, да?
Я хочу почути вашу думку і хочу, щоб ви дали розуміння, що це означає. Тобто, якщо, якщо в нас будуть ці літаки, ну тобто, чи це означає, що це тільки війна в нас має бути? Чи в нас можуть бути літаки на балансі, але ситуація розгортатиметься, ну, якось інакше?
Жодним чином. Розумієте, війна з Росією – це така штука, яка може закінчитися завтра, ну, післязавтра, да? А може тривати і десять років. Це країна з непередбачуваним навіть май... минулим, не те, що майбутнім.
Угу.
От. Тому е, літаки нам будуть давати незалежно від того, чи йдуть бойові дії, чи не йдуть бойові дії. От, бо нам потрібно переозброїтись. Якщо ми хочемо вступити в НАТО, ми туди маємо прийти не з протягнутою рукою, а внести якийсь вклад в протиповітряну оборону, наприклад, НАТО, і в загальну, загальну оборону а, блоку НАТО. Да? От. Тому нас в будь-якому випадку переозброювати будуть. От. І двадцять п'яте, ну це нормально, значить, ми є. Я не певний, що ми встигнемо, а, перш за все, навчити англійської мови, нормальної англійської мови, а, таку кількість льотчиків, значить, по-перше, навчити англійської, виділити таку кількість льотчиків, по-друге, навчити їх нормальної англійської мови, і по-третє, своєчасно надіслати їх до навчальних центрів, щоб їх перенавчили на еф шістнадцять. Тобто ці строки ще й в значній мірі залежать від нас. І добре, що Велика Британія зараз майже повний випуск наших цьогорічних пілотів вже зараз взяла на свою територію, вчить а, авіаційній англійській мові і вчить на західних тренувальних літаках. Вони вже не на Ел тридцять дев'ять вчаться, а на Хоках будуть вчитися. Тобто їм не потрібно буде е, вчитися з нуля е, пілотувати західні винищувачі.